Людей цікавить, скільки вартує переобладнання ГАЗ-66 під дизельний двигун. Тобто туди це треба двигун, коробка, радіатори там і всяка-всяка периферія. Короче. Да. І вкинуть мотор. Коли кажемо ціну, кажуть: дорого. Ребята, дивіться, короче, в переобладнання входить не тільки просто вкинуть вам мотор, короче, а під'єднати всі системи, які будуть працювати з цим мотором. Значить, це вам треба, щоб гальма були, це вам треба, щоб електрика працювала, і також гідравліка вся працювала. Тобто все повинно бути від початку до кінця зроблено. Тобто ви пригнали машину, ми виняли старий мотор, значить, поставили новий мотор і заставили все це працювати. Короче, все, щоб добре працювало. Всі якісь рычаги додаткові, все це треба поробити. Я по телефону завжди кажу стартову ціну, від чого починається переобладнання. Переобладнання почнеться від 12,5 тисяч доларів. Багато, мало, не знаю. Самі думайте. Ще скажу так, значить, силовий бампер на джип від 600 доларів коштує. Так що задумуємося, що по чому. Це вартість вместе з двигуном, з коробкою, всякими рычагами і тому подобне. От. Але це не предел. <clears throat> Люди, коли приїжджають до нас, бачать результати, вони переобладнують на більше гроші, тому що воно їм треба. Короче. Тобто робимо нормальне кермове, нормальні гальма, ну і тому подобне. Тобто, все, звертаємося по переобладнанню ГАЗ-66 та їх сородичі, короче, ці з квадратними кабінами. Все ми це робимо, звертаємося по опису в цьому відео, є наші телефони. Все, дякую, я з вами Віталій. Па-па.